Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо вивчати транспорт на англійській мові. Ну то що, почнімо? Це поліцейська машина. А по-англійськи police car. Це таксі, а по-англійськи taxi. Це швидка допомога, а по-англійськи ambulance. Це автобус, а по-англійськи bus. Це автомобіль, а по-англійськи car. Це трактор, а по-англійськи tractor. Це гоночна машина, а по-англійськи race car. Це фура, а по-англійськи semi-truck. Це вантажівка, а по-англійськи truck. Це скейтборд, а по-англійськи skateboard. Це самокат, а по-англійськи kick scooter. Це беговел, а по-англійськи balance bike. Це квадроцикл, а по-англійськи A T V. Це канатна дорога, а по-англійськи cable car. Це моторний човен, а по-англійськи motorboat. Це круїзний лайнер, а по-англійськи cruise ship. Це електричка, а по-англійськи commuter train. Це метро, а по-англійськи subway. Це гелікоптер, а по-англійськи helicopter. Це літак, а по-англійськи airplane. Це літаюча тарілка, а по-англійськи flying saucer. Це водний мотоцикл, а по-англійськи jet ski. Це тук-тук, а по-англійськи tuk-tuk. Це ракета, а по-англійськи rocket. Це рікша, а по-англійськи rickshaw. Це монорейка, а по-англійськи monorail.
Це мотоцикл, а по-англійськи motorcycle. Це велосипед, а по-англійськи bicycle. Це скутер, а по-англійськи scooter. Це повітряна куля, а по-англійськи hot air balloon. Це пожежна машина, а по-англійськи fire truck. Дякую за увагу! Зустрінемось в наступній частині, четвертій. Тема кольори.